Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Військовий Віталій Головня із 78-го окремого десантно-штурмового полку заявив про випадки самопідривів серед його побратимів через втомленість. За його словами, аби не було перевірок і розслідувань, їх подають як втрати через атаки росіян. Армія розвернулась до штабу лицем. Послухайте наших героїв, послухайте наших хлопців, говорить Головня, командир 3-го взводу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 78-ї ОДШП, заявив у відеозверненні. Далі в оригіналі.
Бажаю міцного. Я не палю, тому відео це буде без цигарки. Я дуже довго вагався, чи це відео записувати, чи виходити в публічний простір, але так обставини склалися, що я змушений і у мене інших варіантів немає, тому що в нашому підрозділі склалася дуже кричуща ситуація, про яку я не можу замовчувати, мовчати і ніяк інакше, потрібно щось міняти. Ми добровільно прийшли змінювати наші збройні сили і ми хочемо розвиватися технологічно, але є такі совкові люди, які гальмують ці процеси, і я дуже хочу про це розповісти для того, щоб припинити це свавілля. Я маленький накидав собі план, щоб не упустити важливих моментів. Перша ситуація – це в нас є в нашому полку начальник безпілотних систем, і він керує всіма безпілотними системами нашого полку. От. Але по факту він в нашій роті узурпував повністю всю владу. Тобто всі процеси, все на ручному режимі. От. Ще до минулого року ще все було добре. Він поки з нами працював в полях, то він був доволі адекватний. А зараз його зовсім змінило. І є такі в нього певна категорія людей, його фаворити, які можуть нічого не робити, але отримувати по 100 тисяч і нормально себе почувати. А інша категорія людей у нього просто в рабстві. Вони тягнуть, працюють лямку, один екіпаж може робити 3 задачі, 4 задачі виконувати. І це призвело до трагічних наслідків, про які я вам згодом розкажу.
<clears throat> Хотів би почати з самого важливого. Про те, що ми публікували, що в нас є бойові втрати в нашому підрозділі, але насправді це не бойові втрати, це були самопідриви. І ті хлопці, які загинули, таксист, він підірвався, його побратим поранений 300-й. Це тому, що наш начальник БПСу, він людей просто заїбав до вошей, і вони просто-напросто під час виконання завдань підриваються. Але для того, щоб не було розслідувань, перевірок, вони це все подають, що це був ворожий обстріл, приліт FPV і так далі. Тому ця людина загинула від самопідриву. І це вина цього начальника БПСу, тому що він виконував його прямі вказівки, він уже був втомлений за декілька днів на виїзді, і виконувати ті задачі люди фізично не могли. І тому призводить до маленьких помилок, до нехтування техніки безпеки і тому такі ситуації. Я б сказав би, це він повністю обнулив взвод Ейнштейна на псевдо. От, практично в нього не залишилось хлопців. 200-ті, 300-ті. Все через накази даної особи. Також і в моєму взводі є така сама проблема. Це було в Суджі. І побратим мій Тремпель, який виїхав з позиції, і в той момент уже почали підари тиснути на Суджу, і начальник БПСу дав вказівку вивезти речі з нашої позиції. От, для того, щоб зменшити кількість речей. От. І він поставив цю задачу Тремпелю. Тремпель каже, ми наступного разу будемо ротуватися, ми вивеземо. На що начальник БПСу, він спілкувався через командира роти, на що начальник БПСу сказав, ми не їбе, до 5 ранку мають всі речі бути вивезені. І він їх послав на особистому транспорті, без ребу, на позицію двох бійців вивезти ці речі. Хоча в начальника БПСу машина обвішана ребами. Ну, напевно, щоб понти поколотити, що він такий мега крутий і їздить по позиції. Хоча він Він уже не той.
Підкреслимо найголовніше. Ми публікували, що в нас є бойові втрати в підрозділі, але насправді це були самопідриви хлопці, які загинули. Таксист підірвався, його побратим поранений. Це тому, що наш начальник БПС людей просто заїбав до вошей, і вони просто підриваються під час завдань. Він загиблий військовий, уже був втомлений за кілька днів на виїзді. Та виконувати ті завдання люди фізично не могли. Це призводить до маленьких помилок, нехтування технікою безпеки, сказав Головня. Військовий покладає провину на начальника БПС, оскільки загиблий побратим виконував його прямі вказівки. За його словами, деяким підрозділам можуть ставити по 4 завдання. Віталій Головня розповів, що схожий випадок трапився в його підрозділі в Суджі. Мовляв, начальник БПС відправив двох бійців на особистому транспорті без ребу на позиції, щоб вивезти звідти речі на тлі тиску російських сил. Хоча машина начальника БПС була обвішана ребами. Тоді, за словами Головні, загинув військовий на псевдотремпель, якого він назвав спеціалістом із золотими руками. Також, за словами військового, півтора місяця вони виконували завдання на Курщині без необхідного зв'язку. А якби якась ситуація в дорозі чи обстріл, як нам викликати евак? А ніяк. Йому було байдуже, йому потрібен був результат. Результат ми робили, але яка ціна могла бути? Я не хочу через якогось дурника загинути. Керування має бути нормальним. Ми маємо воювати розумом, технікою, а не м'ясом. Він також звинуватив начальника у збільшенні показників ефективності звітності, вимозі скидати на ротну банку по 10% надходжень щомісяця, фаворитизмі, узурпації влади, виплаті по 100 тисяч гривень бойових людям, які охороняють склади в Запоріжжі та Сумах тощо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.